В цей весняний теплий день ми зібралися на прогулянку в ліс і запрошуємо і вас разом з нами. Густий, густий, високий ліс. Він восени рудий, мов лис, узимку білий, як зайчатко, а навесні, мов оленятко. В вербових котиках пляминках на сонці вигріває спинку. Ось ми і в лісі. Діти, а ви пам'ятаєте, як тут треба поводитись? Ось ці знаки підказують, чого не можна робити в лісі. Ось, наприклад, давайте пригадаємо, чому в лісі не можна шуміти. Шум лякає пташок та тварин. Через шум вони можуть навіть залишити домівку, гніздо чи нору, і їх маленькі дитинчата загинуть без батьків. А чому не можна рвати незнайомі ягоди та гриби? Правильно, тому що можна отруїтися. А чому не можна залишати палаюче багаття? Так, бо це призведе до пожежі. Ліс – цілий світ. У ньому безліч рослин і тварин, життя яких тісно взаємопов'язане. А як у лісі дихається? Легко, тому що повітря тут чисте. Уявіть собі, що ви вдихаєте лісове повітря. Вдихаємо через ніс, а видихаємо через рот. Давайте разом з вами глибоко вдихнемо та видихнемо. Ще раз вдихаємо та повільно видихаємо. Чому ж у лісі таке чисте повітря? А це тому, що дерева виділяють особливі речовини, які очищують повітря від шкідливих мікроорганізмів. Особливо це відчувається, коли починають квітнуть черемха, горобина, модрина та інші дерева. Ви знаєте, що дерева і чагарники розмножуються насінням. Ось перед вами, діти, насіння і плоди різних дерев. Зараз ми з вами пограємо в гру, з якої гілки плід.
Я буду називати дерево або кущ, а ви впізнаєте їхні плоди. Граємо в гру, з якої гілки плід. Я називаю перше дерево – ялина. Знайдіть, будь ласка, її плід. Ось це плід ялини, ялинова шишка. Вона трішки подовжена. Наступне дерево – сосна. Знайдіть її плід. Ось ця шишка, соснова шишка. Горобина. Де плоди горобини? Впізнали? Правильно, ось це плоди горобини. Наступне дерево – каштан. Це плоди каштана. А тепер знайдіть плоди дуба. Ось ці жолуді. Знайдіть плоди берези. Ось ці квіточки та насіння. Клен. Ось це плоди крилатки клена. Молодці. Діти, розгляньте ось ці два дерева. Це береза та осика. Чим відрізняється береза від осики? У них стовбури різного кольору. У берези стовбур білий з чорними рисками, а в осики сіро-зелений. Береза – єдине у світі дерево з білою корою. Як ви думаєте, для чого березці чорні рисочки? Виявляється, береза через них дихає, і називаються вони сочевички. А чим ще різняться ці дерева? Зверніть увагу на листя. Воно однакове? Листя у цих дерев різне. Листок осики круглий із хвилястими краями, а в берези листя з зубчиками. Давайте розглянемо гілки. У осики гілки міцні, цупкі, а у березки гілки тонкі, гнучкі, ніжні. Люди кажуть, що у берези є коса. Як ви думаєте, чому так кажуть? А кажуть так тому, що коли дме вітерець, гілки в берези заплітаються, як коси. Розбіглися по узліссю подружки в білих платтячках. Подивіться, як багато тут берізок подружок.
Такий ліс називають березовим гаєм або березняком. Повторіть, будь ласка, березняк. Ліс, у якому ростуть лише осики, це осиковий гай або осичняк. Давайте повторимо ще одне нове слово. Ліс осічняк. Ліс, де ростуть берези, осики, інші дерева, які мають листя, називається листяним. Як ви думаєте, чому листяний ліс так називається? Правильно, на гілках у дерев у цьому лісі ростуть листочки. Як ви думаєте, які дерева ростуть у хвойному лісі? Сосни та ялини. Послухайте загадку. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас на свята спішить до нас. Це про яке дерево йдеться? Так, це ялинка. А ще одну загадку послухайте. Сніг її не налякає і на спеку не зважає. Зеленіє навіть взимку, має з голочок хустинку. Правильно, діти, це сосна. Подивіться на ліс, де ростуть одні ялини. Такий ліс називається ялинник. Давайте ближче розглянемо сосну. Верхні гілки у сосон молоді, короткі, а внизу старі, довгі. Кора темна, жорстка. А ось стовбур у сосни світлий, золотистий. Старі ніжні гілки відмирають, тому половина стовбура гола. Сосни зазвичай виростають дуже високими. Ліс, де ростуть лише сосни, називається сосновий бір або сосняк. Давайте разом скажемо: сосновий бір, сосняк. Ну що ж, втомились блукати лісом? Давайте присядемо на галявинці і роздивимось гілки сосни і ялини та їхні шишки. Чим вони схожі? У обох дерев на гілках зелені голочки. Інакше ці голочки називаються хвоїнками. Тому ліс, у якому ростуть сосни і ялини, називається хвойним. То чим же відрізняється соснова гілка від ялинової? Голками. Які хвоїнки у сосни?
У сосни хвоїнки довгі, м'які, світлі, а у ялини короткі, тверді і темні. А ще можна помітити, що хвоїнки сосни ростуть парами, а ялинкові хвоїнки по одній. Розглянемо плоди шишки ялини та сосни. Ялинова шишка подовжена, в неї більш м'які лусочки, а у сосни соснова шишка кругла з твердими лусочками. Соснові шишки ростуть два роки. На другий рік, коли шишки дозріють, їхні лусочки розкриються і вітер рознесе насіння по всьому лісі. Там, де воно впаде, виростуть нові сосонки. Діти, послухайте та запам'ятайте прислів'я про ліс. Багато лісу не губи, мало лісу бережи, немає лісу посади. Діти, чи сподобалась вам прогулянка по лісу? Які дерева ми бачили в лісі? Що нового і цікавого дізналися? Яке дерево єдине у світі має білу кору? Якими знаннями ви би хотіли поділитися з друзями, братами, сестрами? До зустрічі, діти!